Що, всім привіт. Виїхав я. Сьогодні середа. Планував поїхати в п'ятницю прошлу по паспорт, але раді паспорта не хочеться їхати, маю плани, їду в Вроцлав і планую заїхати. Не надіюся абсолютно, що я його отримаю, бо резерва немає. Але хоч просто їду мимо і думаю, що а чи б і ні, заїду, запитаюся. Зніму відео, що вони мені скажуть, чому не, не, не віддають, на що вони ссилаються, на які законні підстави. Так що зараз покажу далі, що буде. Доброго дня. Хочу запитатися, мені прийшла смс на відбір загран.
До видачі, будь ласка.
Доброго дня. Хочу запитатися, я отримав смс на отримання закордонного паспорту.
Угу. Документ ваш, будь ласка, надайте. Резерв плюс маєте?
Ні, немає.
Ну, в смс у вас сказано, що треба резерв.
Вибачте.
В смс вам же сказано, що треба резерв плюс.
Але в вашій смс чи в тій, що якась прийшла з невідомого номеру?
Це друга наша також смс. Просто ми відправляли в ручному режимі. Не система відправляла комп'ютер, а ну, скачуйте резерв, тоді зможете забрати паспорт.
Ну, немає резерву. А можете сказати, на який закон ви ссилаєте, що не видаєте?
чотириста сорок третя постанова і дев'ятсот тридцять друга постанова. Ви коли подавались двадцять сьомого квітня, вам казали, що паспорт взагалі може бути сюди не надісланий.
Ну, я знаю, але прийшла смс-ка, ну.
Казали. Це була чотириста сорок третя постанова.
А можете представитися, як вас звати?
Далі шістнадцять. Мене звати Тетяна.
Тетяна, а фамілія яка?
Василишин.
Василишин.
Ну.
Добре. Окей, дякую.
дев'ятсот тридцять друга постанова, можете почитати.
Добре.
шістнадцятого вересня.
Ну, як чули, сказали, що ні. Якась постанова дев'ятсот, якась там. <clears throat> Ну, я, чесно, і не очікував. Так що. Ну що, приїхав я додому і їхав, думав, як поступити далі. Думаю, що я спілкувався з знайомим своїм адвокатом. Він говорить, що він якби всіх законів українських не знає, але там подізнається, чи дійсно вони працюють законно, чи незаконно. Я завтра ще хочу вскочити до поліції і сказати, що така ситуація, достав смс-ку, що ну, мій паспорт готовий, я приїхав, а та організація, яка видає, говорить, що потрібно щось скачати, якийсь додаток. Ну, додаток по-польськи, це приложення.
Ну, хочу поч- ну, почути, що вони мені яку відповідь дадуть. І ну, я просто це якось странно, що ні, ви можете так само відкрити якусь фірму, яка буде давати якісь дії з України. Ви берете за це гроші, не платите, і вам за це нічого не буде, якщо не можна написати. Говорять, що не можна написати на них ніяку скаргу, поліція може навіть не приїхати. Хочу дізнатися дійсно, чи це так. <laughs> Якщо ви щось знаєте, напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво продовження цього всього, підпишіться на канал, буду вдячний. Але завтра, ну, завтра піду в поліцію, може навіть завтра якесь відео зніму е, з тим, що мені відповість поліція. Бо юрист український сказав, що не можна нічого не зробити, нічого написати. Він говорить, що він скачав резерв. Ну, я говорю, ну, скачав, скачав. Так що, не знаю, не буду затягувати відео. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступного відео.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.